Президент України сьогодні в Бухаресті, але в парламенті не виступить. Не хочуть тамтешні політики загострення всередині в них в парламенті. Різних сварок і непорозумінь між собою вони не бажають. Це в цілому, напевне, розумна політика всередині країни. Чим менше роздору, тим краще. Ну а те, виступить президент України там в парламенті чи ні, я думаю, від цього насправді нічого не залежить. Залежить від конкретних людей, від їх рішень, від конкретної допомоги або недопомоги Україні. Але ми бачимо, що змістився трішки фокус міжнародної політики, міжнародної уваги. Зараз весь фокус на Ізраїлі, на Палестині, на подіях, які там можуть бути. До речі, я зробив з використанням штучного інтелекту, зібрав історичні події, що там, як, з чого починалось, бо деякі люди починають говорити там про Біблію, про ще щось. А тут історичні факти, що, як, коли було. Кому цікаво, телеграм в шапці профілю.